Відставка Зеленського. Киянин жорстко пройшовся по владі.
Кабмін вообще надо міняти зараз в отставку. Президента його, блядь, обрали, да, цю особу на посаді президента.
В Одесі відбулася бійка за електроенергію.
Я, я хочу здесь сидеть. Я не хочу там.
Військовий з Айдару розповів про жахливу ситуацію на фронті.
Новости хреновые, народ. Хреновейшие.
Чим закінчилася бійка в Верховній Раді? Одесит жорстко натравив свого пса.
Твою мать! Полиция! Убери собаку, тварь!
Страшний злочин. Чоловіка задували газом, а потім витягли з автомобіля.
Э, окружили меня э, те, те ребята со всех сторон, пытались задуть меня газом.
Стало відомо, чому солдати масово йдуть в С З Ч та що буде з Т Ц К.
А ті, хто залишили самовільно частину С З Ч, так.
Поліція загнала чоловіка на поле для подальшого доставлення в Т Ц К.
Пустили, сказали! Пустили, ви не, ви не маєте права! Пустили!
Російський агент Єрмак, якого не просто звільнили, а мали вручити підозру і ув'язнити, щоб він цю агентурну мережу здавав. Але цього немає. Той такий самий Шмиголь, да, який виконував його вказівки, такий самий Резніков, Умєров, оця злива потвора, да, Гетманцев, маленький мусорок ФСБшний, Татаров, це все російська агентура, цілі, цілі російські партії у Верховній Зраді, да, які прийняли бюджет, уявіть собі, це мразі кончені, блядь, кончені мразі, прийняли бюджет, додали зарплату по двісті тисяч, а ти маєш тут, блядь, загибатися в оцих єбенях їбучих, да? Просто в єбенях, блядь. Показав, але не хочу палити локацію, кожен день бачите все. Немає, все нахер срубано, техніка спалена, блядь. Це добрий вечір. І сидять вони, що думаєте, кинули? Агентуру Деркача випиляли з Енергоатома, Міненерго, ні. Схемарі як були, так і є. Система, вибудована ФСБшниками е, через Єрмака, працює. На чолі цієї системи сидить Голобородько. Всі інші там, блядь, виконавці. Це система. Потрібно міняти систему. Без зміни Верховної Ради. Кабмін вообще надо міняти зараз в отставку. Президента його, блядь, обрали, да, цю особу на посаді президента. У нас є посада президента, є особа на посаді президента, але немає за сім років президента. Почуйте.
Пролунала шокуюча заява: мобілізаційні процеси триватимуть навіть після завершення активних бойових дій. Про це заявив військовий експерт Ігор Романенко, пояснивши, що потреба в укомплектуванні армії не зникне одразу після встановлення умовного миру. За словами Романенка, навіть у разі припинення вогню Україна потребуватиме від трьохсот тисяч до п'ятисот тисяч військових для ротації. Він наголосив, що чимало бійців перебувають на війні надто довго. Частина служить безперервно з дві тисячі чотирнадцятого року, інші вже майже чотири роки поспіль.
Ну, а что, вам тяжело, что ли, туда перейти?
А мне, а вам что, тяжело? Я, я хочу здесь сидеть.
Ну, я оттуда перешла. Я, а я оттуда.
Я не хочу там в углу сидеть.
Ну, нате, я вас не, не хотите, вон и садитесь в кресло. Давайте, женщина. В общем, как они скажут, так и делают. Ну и давайте, я не тетка.
Идите от меня.
Слушай, иди туда, я сказала.
Отойдите от меня по-хорошему.
А что будет?
Отойдите.
А и что будет?
Отойдите от меня.
Господи.
Я ничего не ударила ее. Я сказала, отойди.
шістнадцятого грудня нардепка Безугла заблокувала трибуну Верховної Ради, вимагаючи відставки головнокомандувача Зе Се У Сирського. Під час пленарного засідання також стався конфлікт між нею та Тарутою, який зривав загороджувальні стрічки. Сутичка загострилася під час виконання державного гімну й потрапила на відео. За словами Безуглої, інцидент з Тарутою стався нібито через те, що він разом з народними обранцями від «Батьківщини» зірвав плакати щодо військової реформи й термінів служби.
Приветствую. С вами Север, ветеран Айдара Савицкий Евген Володимирович. семнадцатое декабря две тысячи двадцать пятый год. Новости хреновые, народ. Хреновейшие. Все как при зеленом режиме, при мяснике Сырском. В общем, изучаю паблики, новости, как там на фронте дела. Покровск занят. Миргородские. Миргород, это рядом с Покровском. Две бригады окружены. Порядка тысячи бойцов наших воинов, хлопцев. Дотянули до ручки. Везде молчат об этом, никто не говорит. Мясник Сырский исполняет свою задачу. А зачем ему жалеть украинских хлопцев? Он же русский, у него родня в России. Сыночек приемный в Австралии, да? И Зеленского устраивает, видите, мясник.
Після останніх масованих ударів ворога по енергетичній інфраструктурі Україна знову опинилася перед загрозою глибокої енергокризи. І цього разу проблема не лише у масштабі руйнувань. Найгірше, у України стрімко закінчуються ресурси, щоб цю інфраструктуру відновлювати. Про це попередив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко, заявивши, що ще дві-три масовані атаки можуть поставити енергосистему на межу неконтрольованого колапсу.
Ты сука такая, а? Да убери собаку! Ты смотри. Намордник снял! Сука!
Посмотри, он улыбается.
Блядь!
Такая. Лаки. Он еще и намордник снял специально.
Ах ты ж падла.
Пидор
Сука ты такая, а? Твою мать! Полиция!
Убери собаку, тварь!
Убери собаку, бля! Ты посмотри, стоит как истукан.
На пункті пропуску Порубне у Чернівецькій області затримали чоловіка, який на мотоциклі намагався прорватися через кордон до Румунії. За інформацією прикордонників, чоловік прибув до пункту пропуску увечері, аби перетнути кордон. Оскільки він не має підстав для виїзду з України, він не намагався проходити прикордонний та митний контролі, а спробував на великій швидкості прорватися через кордон.
Мій правовий статус людина, моя правосуб'єктність людина, я людина, суб'єкт міжнародного права. Э, Остановили полицейские, правосубъектность мою не вызнают. Э, Есть здесь э, несколько машин. Одна машина шестьдесят два тридцать три, полицейская. Какие-то ТЦКшники, наверное. С нагрудных камер тоже не ведется фиксация у некоторых. У каких-то ведется, у каких-то не ведется. Э, окружили меня э, те, те ребята со всех сторон, пытались задуть меня газом э, через, э, ну, под, под капот как-то. Э, пока просто прессинг происходит. Прессинг, э, ну, хотят выбить стекло, ну или хотят, или говорят, не знаю. С нагрудных камер запись не ведется. Вот такие вот человечки у меня.
Вони не відповідають, Зубко Аліна Віталіївна, вони не відповідають за надзвичайні документи,
Ламають, знову ламають надо.
Зубко Аліна Віталіївна. Вони вже його повели.
Повели. Очередна бусифікація.
У військовій частині на Київщині відкрили схему привласнення близько п'ятнадцяти мільйонів бюджетних коштів, яку організували військові посадовці та цивільні. Бухгалтер військової частини знаходив цивільних, яким обіцяв роботу у військовій частині. Ті давали йому пакет документів і в тому числі свої банківські картки. Таким чином, щомісяця на їх рахунки надходили фіктивні виплати та додаткові винагороди у сумі ста тисяч гривень. При цьому чоловіків бухгалтер офіційно не оформлював і віддавав їм лише невелику частину виплат, нібито за користування картками.
Іде, я зараз поясню перше про С З Ч, те, що я говорив, говорю і буду говорити. Ті, хто залишили самовільно частину С З Ч, так, це не ті, хто бояться, це ті, хто втомився. Наголошую, це ті, хто реально пішли е, воювати. В основному це добровольці, які з перших днів, чотири роки, воюють. І звісно, що вони втомлюються, вони вигорають. Вони втомилися воювати, вони втомилися вбивати, вони втомилися втрачати. Тому, в принципі, що ми можемо з вами їм сказати? Що ми можемо, яким чином ми можемо їх на сьогоднішній день засудити? Да ніяким.
Пустили, сказали! Пустили, ви не, ви не маєте права! Пустили! Ви не маєте права!
Дивіться, що зробили.
Пустили!
Я нічого не робив, він сам вдарився.
Пустили!
Я не піду до вас.
Пустіть його!
Послухайте, він тікає від нас.
Пустіть, я сказала, ви не маєте права, ви зайшли на територію! Пустили! Ні, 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 ні! Я сказала, пустили його! Ви мене не штовхайте! Ви мене не штовхайте, ви не маєте права!
Він що тікає, бо ви почали до мене по телефоном говорити.
Нам треба допомога.
Пустили! Пустили!
Які законна поліція?
Пустили!
Ви везете людей на смерть відправляєте.
Пустили, я сказала!
Всі хлопці ловите, відправляєте.
Та чекайте.
Пустіть! Пустіть його! Пустіть, я сказала!
Я не поїду нікуди.
Я...
Послухайте мене.
Ви не маєте права!
Чого ви тікаєте?
Пустили!
Бо тому що ви мене зараз я кажу, вже все.
Я по-нормальному.
Пустили, я сказала!
Я з вами нормально поговорив.
Нормально спілкуйся, дивіться.
Ви створили аварійну небезпеку своїм автомобілем.
Яку небезпеку? Я тікаю, я за своє життя переживаю, яку моя небезпека?
Яке життя? Я вас зупинив згідно статті.
Ми ж вас не ламали нічого. Я не поїду в Т Ц К, бо там бардак твориться.
Пустили!
До машини йдемо складати протокол за те.
Не піду я.
Пустили!
Давайте.
Давай.
Добре.
Давайте, да, складайте тут, нікуди ви його не повезете.
Йдемо.
Все, то давайте тут, куди ви його тягнете? Куди ви його тягнете?
Як вас звати?
Як?
Да.
Хай дзвони Артурові.
Пустили. Складайте.
Давайте спокійно.
Послухайте, людей ловите і відправляєте на смерть.
Та як у нас смерть,
Хто вам ломить? Ми з вами нормально
Ви ловите.
стріляй. Я вам нормально з вами поговорив.
Нормально, а що ви нормально? Ну вам треба заробити свою зарплату, так же ж?
Яку, яку зарплату?
Яку зарплату?
Ну а що, ви маєте від сто процентів, напевно, якщо таке ловите.
Ну який процент? Про що ви говорите?
Дивіться, я...
А що, тій краденій роботі, вам людина, вам людина проста просто нічого не стоїть?
Я ж вам об'яснив все.
Тому що вам нічого ніхто не має, зарплата.
Подивіться, що це таке? Ну це треба таке робити.
А мені цього треба того?
А я так само біг за вами. Ну понімаєте, просто-напросто.
Бо вам так вигідно.
Мені вигідно, ви скажете, ви аварійно йдемо складати адміністративні матеріали.
Звісно, вигідно. Складайте тут.
Куди ти тягнеш?
Заспокійтесь.
Тут складайте. Куди ти його тягнеш?
Відійдіть, будь ласка, не.
Куди ти його тягнеш? Тут складайте, не треба.
Ну не тягне, нас тут так нас нема бумаги.
То чого він його тягне?
Ну так як нас тут немає нічого з собою.
Один стоїть, другий йде по помию. Чого ти його тягнеш?
Та я не можу один залишатися, ви мене вб'єте зараз, та й що далі?
Йдемо туди, пішли.
Я тут буду, куди я маю? Чим я вас його маю, блядь, вбивати?
Вас не вірно.
Ідіть один, один лишається, один йде, якщо складаєте протокол.
Ні, то ми йдемо вдвох, значить не в чотирьох, всі йдемо.
Пішли в чотирьох, ніхто нічого не.
Ви його мені зараз запнете в машину. Ні, нікуди він не йде. Складайте протокол, тут складай.
Ніхто не буде за ним йти.
Я сказала ні.
Йдемо.